Серію про Тока Бока. Я думаю, це моя ос. Я думаю, що вона нормальна. Ось. І- Так. Так. З- з- Покормлю. Тих. Все. Так, вони сплять. Я зробила, щоб така була комната. Тут іграшки, тут їхній одяг, тільки не дуже багато. Тут вони сплять, дівчинка і хлопчик, а тут їхнє місце для різних речей, там малювати, типу того, і уроки вчити. Рюкзаки у нас на нижньому етажі там всі. Так. Піду зараз я. Так, де старша сестра є, а на третьому етажі, тож я не буду їй показувати. Так. Так, треба буде окуляри помить. Добре, що у мене є дві пари. Так, одягну поки е, коричневі. Так, оці. Так, і помажу себе таким кремом. Так, все. Так, зараз піду зараз. Так. Так, все. Хто хоче проду, поставте лайк.